Хорвата Філіпа Хрговича можна не любити. Його можна вважати повільним, стоячим, малотехнічним та після дострокової поразки Дюбуа навіть слабким, що парадоксально зовсім не впливає на той факт, що він був, є і, судячи по тенденції, буде найбільш уникаємим боксером, можливо, навіть в історії хевівейту. Кубинець Луїс Ортіз, американець Енді Руїс, новозеландець Джозеф Паркер, німець Агіт Кабаял та навіть, прости господи, вірмен Мурат Гасієв. Всі ці хлопці з тих чи інших причин відмовилися вийти в ринг з Філіпом. І хоча деякі з них намагалися аргументувати це не страхом, як, наприклад, Паркер, а лише питанням фінансів, мовляв, за цей бій він би навіть не зміг оплатити собі переліт. Насправді, все це не більше, ніж маячня. Адже якщо на кону великих грошей не було, то звання обов'язкового претендента на титул Усика чогось то й коштувало. Наприклад, 72 мільйони доларів. Саме стільки отримає Дюбуа в майбутньому за те, що в минулому не побоявся вийти проти хорвата. Вийти і виграти. До речі, після цього протистояння британець, здавалось би, розвіяв міф про непереможність Хрговича, його силу та навички, а тобто показав людям, що не такий страшний той вовк, як про нього кажуть. Але конголузець Баколе, як виявилось, з цим не згоден. Так, Мартін поповнив список сикунів, написав там своє ім'я і розписався, чим добре так підпалив сраку хорвата. Палало декілька днів, а зараз було видно аж до Вінниці. Адже від кого від кого, а від Баколе таке очікувати було важко. Добрих так 5 останніх років той плідно будував навколо себе ауру бугімена. Підкріплював це звання яскравими нокаутами над небитими проспектами. Зацікавленість в ньому як у спаринг-партнерові і, звісно ж, тисячами історій про те, як він десь там то Джоша нокаутував, то Дюбуа, а коли був гарний настрій, то й перепадало навіть і Усику, який, за його словами, не витримав більше двох раундів. І тут раптом 115-м рейтингу боксерек Хрговичем битись не буде. Який він в сраці бугімен, визвірився на Мартіна Філіп, добавивши, що єдині, кого він може налякати, так це жінки, і те через свою страшну пику, а ніяк не боксерські навички. Грубо, але по факту. Та й Філіпа можна зрозуміти, його кар'єра і так йде не найкращим чином, а тут ще й кожен другий відмовляється битись. Тим паче, що на цей раз, саме у випадку з Баколе, ніяких адекватних відмазок бути навіть і не може. З гонораром все добре, вечір організовується арабами, гроші є. Та й на підготовку, ту саму підготовку, на яку скаржилися як Мартін, так і його команда в обох своїх минулих виступах, часу вдосталь. Цілих 3,5 місяці. Ну тобто нічого крім страху програти немає. І бути не може. А правда, яку ми, на жаль, таки не почули від Мартіна, звучить приблизно так. Конголузець та його команда просто зневірилися в ньому після двох останніх боїв, через що вважають занадто ризиковано виходити проти такого сильного бійця. Адже ще одна поразка може поставити хрест на будь-яких амбіціях. З точки зору бізнесу цілком адекватне рішення, але цікаве інше. Що саме робить Хрговича таким сильним, що його всі так бояться, навіть, здавалося би, сильніші боксери. Адже виступи так-то виглядають максимально посередньо, звичайні перестрілки на дальній і не більше. Такі собі рубаки тільки прямими без фішечок. Нічого надзвичайного, що можна було би помітити лише на сповільненому, та майже немає. Але рубака з трьома сильними сторонами, комбінації яких і робить його непростим майже для кожного боксера. Хргович має бетонну щелепу, напевно, найкращу ваговій на даний момент. Сам каже, що не відчуває ударів взагалі. Причудову гармату у ВСБ був одним з найстрашніших нокаутерів і гарний комбінаційний напад. Здавалося би, прості речі, але бляха, як же гарно вони працюють разом. Зміни чи забери будь-який один з трьох, наприклад, міцну щелепу, і Філіп би через гівняний захист цілував би підлогу жангом ще до середини бою. А забери його удар, і робити з ним було би не страшно. Пропустиш – нічого, він також, через що поєдинки зводилися би до банального хто більше накидає, де австралієць Маккін за таких умов міг би і виграти. До чого я веду? Майже вся сила Філіпа будується на його вроджених талантах, які він непогано обіграв своєю технікою. Виходячи, що існує лише два варіанти, як в нього перемогти. Або перебити його у його ж грі, що з великими труднощами і не без бруду зробив Дюбуа, або втомити і забити, що, гадаю, зробив би Усик. Втомляється він так швидко, як зоря перед світанком, не встиг з'явитися в ринзі, як вже задихав. Втім, британський нокаутер Девід Аделая, котрий погодився вийти на заміну Баколи, пропонує ще й свій, третій варіант. Чиста класика. Тупо зрубити. Адже, мовляв, б'є він так, що вирубить навіть коня. Я не знаю, наскільки гарно коні тримають удар, але погодьтесь, звучить круто. А що найголовніше, навіть трохи правдиво. Адже міці в рукавичках у цього бугая хоч відбавляй. Проте, хто такий цей бугай? Якщо коротко, звичайний середняк і те з натяжку, з якого намагаються зліпити щось типу нове перспективне покоління, але спойлер, вдається погано. Хлопець занадто сирий, хоча почав займатися боксом з 14 років. Батько Девіда не хотів, аби син бився, і сказав, що той закине цю ідею через декілька місяців. Але побачивши, як Аделая вправно боксує, забрав свої слова назад. «Я ніколи б не подумав, що ти так вмієш», згадує Девід комплімент батька, який після цього став його справжнім фаном. І завжди ходив на всі бої. Проте все рівно настояв на тому, аби син отримав освіту, а тому Аделая це нокаутер тире менеджер. Хлопець дійсно вміє мислити, проте ще краще вміє вирубати людей. З 14 перемог 13 були саме дострокові, більшість з яких ще й ефектні, як проти українця Безуса. Але опозиція, вона ніяка. Хоча, оскільки бокс це спорт, спорт це порівняння, порівнювати нам є з ким, то ось цього Соломона Дакреса, котрий не так давно виграв українця Сіренка і за думкою одного судді не віддав більше одного раунду, сам Аделая вирубив за цей самий один раунд. А Сіренко так-то вважався, якщо й не сильним, то хлопцем з ударом то точно. Причому Девід вирубив його ледь торкнувшись, удар прийшовся настільки мимохідь, що з певного ракурсу не одразу зрозумієш, чи це той сам впав, чи це його так потік повітря зніс. І саме через ось такі нокаути нас насправді очікує інтрига. Адже золоте правило бокса говорить, що на кожну міцну щелепу знайдеться ще міцніший снаряд. І британець Джо Джойс збрехати не дасть. Мої вітання, мене звати Макс, і це прогноз на бій хорвата Філіпа Хрговича проти британця Девіда Аделаї. І перемотати я вам вкрай не рекомендую, адже у Філіпа через його стиль до них поєдинків не буває. Розпочнімо з 28-річного британця Аделаї, вкрай потужного парубка, хлопець виглядає як справжній бодібілдер. Біцепс як моя голова, шия як талія. Нігерійське коріння не дає збою, зроблений на одному заводі з Джошуа. Ба більше, не тільки візуально він схожий на Ентоні, а й морально. Якщо Ф'юрі, Дюбуа та, наприклад, Вайт емоційно взривні боксери, то Девід відноситься до так званого нового покоління тихих крутих роботів з покерфейсом, які вальяжно посміхаються, беруть аурою. Ніби актори з нестримних, котрі не дивляться на вибухи за спиною. Ітаума, до речі, поповнив їхні ряди. Проте, чи виглядає Девід так само круто в ринзі, як за його межами, питання досить цікаве. Адже з одного боку, в останні секунди поєдинків, коли влучив і добиває, так, він big boss. Тоді як протягом самого бою, коли влучати часто не вдається, аура крутості кудись різко зникає. Ні, проблем з міткістю в нього немає. Б'є швидко, має гарний таймінг, може чудово ловити опонента на вбивчий контрпрямий. З нападом точно все ок. А з джебом так і взагалі пречудово. По шкалі потужності отримує тверду десятку, голова суперника може відлетіти, так і не дочекавшись продовження у вигляді прямого. Надзвичайно сильний удар у його виконанні. Але, але. Саме через цю силу він часто й не попадає. Хлопець взагалі не знає, що таке накидати. З одного боку, нічого страшного в цьому немає, особливо коли серійну роботу навіть і не пахне. Навіщо накидувати легенькі одиночні удари, коли цим самим одиночним можна винести ногами вперед, як того Соломона? Але в нього це вже занадто гіперболізовано. Він не просто вкладається у кожен удар, він заряджає себе настільки, що коли промахується, особливо лівим хуком, то у Ларі Сміта на останньому ряду злітає парик, а сам Девід закручується ледь не як персонаж із старих американських мультиків. Чи бачать суперники, як він заряджається? Питання риторичне, адже таке не те, що видно з відстані в метр, а бляха з космосу. Наміри взагалі не приховує. Але, на щастя для нього, бачення нападу все рівно не рятує суперників від їх наслідків. Вони пропускають. Рідко, але все ж пропускають. А часто з таким ударом і не потрібно. Один раз Гау зловив, залишивши голову без блоку, бувай, ось тобі квиток на літак, дякую, що приїхав. Що-що, а використовувати моменти британець вміє. Таймінг на пару зі швидкістю допомагають йому в цьому. Хоча останній аспект іноді кульгає, і все через приказку дяді Бена з Людини Павука, яка звучить так: великі м'язи потребують великого об'єма кисню. Так, тут та сама проблема, що й у молодого Ентоні. До середини бою стрілка бака показує на необхідність заправки, а взривний стиль разом з постійно зарядженими ударами лише прискорює цю необхідність. З Хрговичем тут вони прямо таки браття по нещастю. Але на відміну від Філіпа, котрий навіть не намагається з цим щось зробити, Девід все ж трохи голову включає. Не боксує в високому темпі, лише в перших раундах з надією швидко зробити, після чого зменшує оберти. Не викидає сотні ударів, як той самий Хргович. У нього принцип головне не кількість, а якість. Ну і що найголовніше, клінчує, вбиваючи двох зайців одним пострілом. Адже там він і відпочиває, і захищає себе, оскільки як такого захисту хлопця немає.
Просто розрив дистанції, де-інде ухилена реакції та підставлення рукавички. Чи дає хорват себе клінчувати? А вже ж. Не те, щоб дуже легко, не те, щоб взагалі без супротиву, в клінчах ще й часто працює, пробиває хук, який не менш часто приходиться по потилиці. Але якщо роботу Хрговича в таких ситуаціях можна описати фразою «аби було», шкоди від такого він точно не завдасть, максимум очки заробить, то Девід, він, бляха, використовує обійми на всі 100, і іноді не лише для захисту. Наскільки Аделая веде себе передбачувано у нападі, настільки важко вгадати, що він робитиме у клінчі. Хлопець весь бій може просто обійматися, але тримати руками опонента, сам ініціювати таке і не більше. А через 5 секунд бац, і зарядити свій вбивчий лівий та виграти поєдинок, як було в останньому бою. Причому це не просто удари для галочки. Адже, як я вже казав раніше, британець заряджає себе на абсолютно кожен постріл. І навіть в таких ситуаціях він не виходить за межі цього правила. І хоча перемога виявилась досить спірною, рефері давно сказав стоп та навіть йшов розбороняти боксерів. Торкнув руку одного, через що, як той пізніше розкаже, він і розслабився. Розслабився і пропустив. Неприємно? Так, але це не відміняє того факту, що місто вражаюче. З такого положення і так зарядити – це багато про що говорить. На запитання, чи було це нормально, Девід відповів: це бокс. Його так само нокаутував Ворлі, таке життя. Гарно сказав. Якби не одне але, це не єдині спірні моменти від нього в клінчі. Хлопець любить бруднити, а тобто Філіпа знову очікує такий собі бій з Дюбуа. Можливо, з такими самими січками, наприклад, від ліктя чи передпліччя, якими так часто користується Аделая. А тому це не бокс такий несправедливий, а ти, Девіде, не зовсім порядний. Друзі, перед продовженням відео прошу вас підтримати канал будь-яким зручним для вас методом, хай то лайк, підписка чи коментар, або ж фінансово на Патреоні, де не так давно вийшло відео, детальний огляд поєдинку Хргович проти Дюбуа. Абсолютно безкоштовно для всіх. Стратегія від британця на бій проста, як ті двері, але це зовсім не означає, що вона погана. Проблема лише в тому, що її результат оснований на вірі, а віра не є гарантією. Девід знає, що він має робити: працювати другим номером на джебі, витягувати на себе Філіпа, ловити його на контрпрямий чи лівий хук. Захист хорвата ніякий, а тому все це буде прилітати. Особливо, коли з'являться перші симптоми втоми. Після чого одразу в клінч, можливо, з ударами, та знову спочатку по накатаній схемі, поки той самий прямий чи хук не призведе до бажаного результату. Проте, чи призведе він до нього взагалі? Як показав бій проти Фабіо, який він програв, вірити в свою неймовірну міць можна, а ось недооцінювати стійкість все ж не варто. Девід зміг донести свій вбивчий удар, зміг зробити це не один раз, але цього не вистачило. Фабіо проковтнув. Проковтнув навіть такий підступний хук, тоді як сам він, ну ви бачите. І проблема в тому, що Філіп то ковтає не гірше, і ковтає майже все.
Навіть гармати Жанга. Так, в нього був якийсь незрозумілий нокдаун, хоча той ніби просто надавив на нього, але рефері відрахував. Було падіння у ВСБ, де, на жаль, через якість незрозуміло, чи він послизнувся, чи дійсно впав від удару. І навіть була дострокова поразка з Дюбуа. Але як би поєдинок не проходив, він завжди закінчив його на своїх двох ногах. Всю свою кар'єру. Ну тобто навіть якщо Девід і попаде, і той впаде, це потрібно буде повторити ще декілька разів. А поки він намагатиметься повторити, буде програвати, адже британець не з тих, хто веде по очкам. Такий в нього стиль пасивний. Він не взяв більше одного раунду з Ворлі, не взяв жодного в останньому бою проти Щекеви і навіть програв за думкою фанів Соколовському, єдиному, хто пройшов з ним всю дистанцію. Чи зможе він вести по очкам з Філіпом, який давить майже без зупинки? Питання риторичне, особливо коли той ще й майстер дальньої дистанції, головної дистанції британців. То що ж нас очікує? Який би малотехнічний Аделай не був, назвати його слабким я не можу, бо більше за умови суперника слабкою щелепою, як Джошуа, я навіть не здивувався би апсету. Але проти хлопців, які тримають і пресингують, він виглядає трохи мляво. Адже поки він очікує, опонент його б'є, а дозволити себе бити як Філіп, його стійкість йому не дозволяє. Як результат, бій закінчиться перемогою хорвата Філіпа Хрговича по очкам з рахунком приблизно 98-92. Нокаут можливий, але через клінч, регламент в 10 раундів та обережний стиль опонента віддавати перевагу саме такому завершенню я не можу. Друзі, я вам дякую, що додивились до кінця. Дякую моїм патреонам, Євгену Гетьманському та всім іншим за фінансову підтримку і дякую, що не відписуєтесь, не дивлячись на мою досить тривалу відсутність. Обіцяю, більше такого не буде. Ну і не забувайте найголовніше. Бережіть себе, слава Україні і до зустрічі в наступному випуску.